Вітаємо вас у медичній інформаційній системі Doctor Eleks. Розглянемо робоче місце «Операційна». На робочому місці знаходиться панель створення та пошуку пацієнта і розклад операційних, в яких можна провести операцію. Щоб створити нову операцію, здійсніть пошук пацієнта. Клацніть «Нова операція». У новому вікні оберіть рахунок та тарифний план. За потреби у полі «Агент» виберіть людину або установу, яка направила пацієнта на операцію. У полі операції вкажіть назву операції або оберіть операцію з переліку. Внесіть тривалість операції у хвилинах. Підтвердіть дані. У новому вікні зліва відображаються лікарі, які можуть проводити обрану операцію та їх розклад, проте лікарю не обов'язково мати створений розклад, щоб брати участь в операції. Справа відображається перелік операційних, у яких можна провести обрану операцію. У потрібній операційній вкажіть час операції. На панелі зверху оберіть користувачів та, за потреби, скоригуйте робоче місце. Підтвердіть дані. Після бронювання операції на панелі справа зверху відображається назва операції, її статус та вартість, а знизу відображається склад бригади, користувачі, їхня спеціальність, роль та зайнятість. Щоб скоригувати операцію, виберіть потрібну операцію та клацніть «Редагувати операцію». Внесіть зміни та збережіть їх. Операцію відредаговано. Дякуємо, що обираєте медичну інформаційну систему Doctor Eleks.